I contend that your drinking eyes never opened. I and say somebody will die, and I hate hoping.
Вітаю, друзі! Хоча я чекав на реліз Lies of P, але якихось особливих надій на неї не покладав і навіть не став купувати на релізі, <laughs> натомість передзамовивши Mortal Kombat один, який виявився, м'яко кажучи, дуже суперечливим. Зараз же, провівши в світі Крату більше п'ятдесяти годин, пройшовши гру один раз і пішовши на ен ге плюс, я хочу трохи поговорити про дане дебютне творіння корейської студії NeoWiz, бо воно змогло перевершити мої очікування і подарувало чимало позитивних емоцій. Ще до релізу цієї гри її називали Bloodborne на П К, а вже після виходу подібних порівнянь стало тільки більше. Чи вони правдиві? <laughs> Не маю жодного уявлення, бо в Bloodborne, на жаль, не грав. Втім, з того, що мені відомо про творіння Міядзакі, ексклюзивне для PlayStation, історія Пінокіо дійсно має багато схожих елементів, починаючи з темпу боїв та системи відновлення здоров'я і закінчуючи функціоналом зброї та дизайном деяких ворогів. Втім, називати гру клоном Bloodborne я б все ж не став, бо, по-перше, подібних клонів вже і так виходило достатньо, згадати хоча б ту ж Thymesia, а по-друге, незважаючи на всю подібність до робіт From Software, Lies of P все ж вийшла самобутньою грою, з цікавою і зрозумілою історією, що переосмислює відому казку, гарним підходом до геймплею та й просто чарівною естетикою. І хоч цілком відокремити гру від фромівських соулсів все ж не вийде через вище згадані спільні елементи, я все ж вважаю Lies of P одним із кращих сучасних соулс-лайків, якщо не брати до уваги творіння самих From Software. І хоча певні проблеми в грі, звісно ж, присутні, в якості першої великої роботи студії NeoWiz це просто відмінний результат. Гра переносить нас в дев'ятнадцяте століття в місто Крат, яке ще добрі тридцять років тому було невеличким рибальським містечком, але діяльність групи алхіміків, що знайшли під містом поклади дивного джерела енергії, кардинально змінила долю Крату. Знайдений мінерал отримав назву Ерго і дозволив влаштувати справжню промислову революцію, як побудувавши неймовірні для тих часів машини на кшталт поїздів чи підводних човнів, так і здійснивши мрію людства про автоматонів-помічників, що втілилась у вигляді так званих ляльок, які нагадували людей, могли спілкуватися і створювалися в першу чергу для виконання всієї важкої роботи в місті, а потім вже були пристосовані і для повсякденних домашніх справ. І хоча люди мали бути захищені від випадкових збоїв у роботі ляльок завдяки великому завіту, який дуже сильно нагадує три закони робототехніки, щось пішло не так, і завіт не зміг зупинити більшість ляльок міста від того, що в подальшому отримало назву лялькового божевілля.
Колишні мирні слуги обернулися проти своїх господарів і вчинили в Краті справжню різню, вціліти під час якої мало кому вдалося. Саме в цей період в місто прибуває поїзд, в вагоні якого і знаходиться наш протагоніст – Пі. Будучи розбудженим синім метеликом, герой добирається до готелю Крато, останнього безпечного місця, де зібралися всі вцілілі, та намагається розшукати свого батька, Джепетто, а разом з тим розібратися в тому, що ж стало причиною лялькового божевілля і як його зупинити, до чого тут гільдія алхіміків та хвороба скам'яніння, кому можна вірити, а кому ні. Пі особлива лялька, а тому мало того, що він ззовні виглядає точнісінько як людина, на відміну від своїх братів і сестер, так ще й може свідомо порушувати останнє правило Великого Завіту, а саме брехати.
I lied.
Якраз на брехні та інших ознаках людяності ґрунтується сюжет, і саме від ваших дій залежатиме те, ким же в фіналі буде Пі, так і залишиться простою лялькою без власної волі,
Я маріонетка, постійно граю роль.
чи зможе стати справжньою людиною. І як для гри жанру Souls-like, Lies of P має дійсно хороший сюжет, що не тільки неодноразово і в деталях відсилає до казки про Піноккіо, але й здатен запропонувати свою власну історію. Ця історія вийшла багатошаровою, завдяки чому деякі речі стають зрозумілими лише при повторному проходженні. Тут гра запозичує деякі прийоми оповіді як з Nier Automata, що піднімала схожі теми, так і з Death Stranding, а фінали, яких в грі три, вийшли доволі емоційними. Про сцену після титрів я взагалі мовчу, бо вона змушує зовсім по-іншому дивитись на всю історію і, сподіваюсь, таким чином натякає на сиквел, який розв'язує руки сценаристам. Найбільше мені сподобалось те, що, незважаючи на досить прямолінійний сюжет, гра не забула про фірмовий для соулсів збір лору по частинкам, тому описи предметів все ще несуть чимало цікавої інформації, не говорячи вже про різні колекційні предмети по типу газет, книг, листів та іншого. Ну і знову ж таки, в грі є ціла купа деталей, на які ви можете одразу і не звертати увагу, але потім вони також зіграють свою роль, і це проявляється у всьому, як в поясненнях того, як же працюють деякі базові механіки гри, типу того, чому Пі відроджується після смерті, так і в менш примітних моментах, на кшталт дизайну певної зброї, за яким потенційно теж може ховатися своя історія. При цьому, як і в Соулсах, навіть зібравши всю доступну інформацію в грі, ви не зможете скласти картину подій на всі сто відсотків. Деякі речі все ж залишаться таємницею, яка чи то буде розкрита в D L C та сиквелі, що потенційно можуть з'явитися, або ж так і залишиться в якості загадки, розв'язання якої цілком ляже на уяву гравця.
Незважаючи на зрозумілий і відносно лінійний сюжет, геймплейно гра намагається бути соулс-лайком настільки, наскільки це можливо, а тому вас чекають звичні багаття звіздарі з можливістю телепортації між ними, душі ерго, що використовуються як для прокачки, так і для торгівлі, загальний хаб, де будуть збиратися всі персонажі, кожен з яких матиме власний квест, бойова система, націлена на менеджмент витривалості, дослідження, що винагороджує гравця за уважність і карає за її відсутність, та багато інших звичних для соулсів речей, а тому поговоримо про те, що в грі примітне. Почнемо з прокачки, бо в грі для цього аж дві окремі системи. Перша — це звичайна соулсівська, де треба використовувати ерго і збільшувати цифри характеристик, що в свою чергу збільшуватимуть здоров'я, витривалість, силу атаки і тому подібне. Як і в соулсах, у зброї є скалювання шкоди від певних характеристик, а також персонажа є ліміт ваги, який впливає як на швидкість і ефективність ухилень, так і на швидкість відновлення витривалості. Але тут є помітна відмінність. Якщо в інших іграх жанру кількість душ, необхідних для отримання нового рівня, при прокачці поступово збільшується, то в Lies of P цей процес в кінці виходить на певне плато, на якому для отримання одного нового рівня треба буде вкласти всього на одиницю більше ерго, ніж було потрібно для попереднього. Думаю, не варто говорити, що завдяки такій системі вже на першій ен ге плюс персонаж дуже швидко перекачається, але схоже, що так розробниками і задумано. Друга ж система прокачки – це P-орган, де апгрейди поділені на фази, які треба поступово відкривати, а для прокачки використовується рідкісний кварц, що або випадає з босів і міні-босів, або ж знаходиться в скринях в обмеженій кількості. Система цікава, адже помітно поглиблює геймплей, тим паче жоден шматок кварцу не витрачається даремно. І якщо вам треба, приміром, два шматки для відкриття нової здібності, то за кожен з них ви ще й зможете обрати додатковий апгрейд з окремого списку.
Nice.
Але без мінусів не обійшлось, адже разом з дійсно крутими елементами прокачки в цей P-орган засунули максимально базові речі, типу ухилення при вставанні з землі, що мало б бути в грі зі старту, особливо враховуючи її динаміку, адже чимало ворогів не будуть чекати, доки ви підведетесь, і продовжуватимуть вас лупцювати. І це я вже не говорю про необхідність відкриття додаткових слотів для екіпірування, адже їх також треба відкривати через прокачку P-органу, куди запхали три додаткові слоти для амулетів і по одному для зброї і протезів. Втім, це компенсується тим, що, як і звичайна прокачка, P-орган переноситься на нову гру плюс, де можна його повністю докачати. Для бойової системи NeoWiz явно надихались Bloodborne і Sekiro, а тому маємо швидкий темп бою, де гравець може відновлювати втрачене здоров'я і аптечки, атакуючи ворогів у відповідь, що робить боївку більш агресивною і разом з тим змушує користуватись блоком, адже без спеціальної прокачки можна буде відновити лише здоров'я, втрачене при блокуванні, Саме тут згадується Sekiro, адже найбільш ефективним є саме блокування в таймінг, що не тільки не віднімає здоров'я, але й швидше вибиває ворогів з рівноваги. Щоправда, на цьому моменті розробники чомусь забули, що в Sekiro не було параметру витривалості, і можна було скільки завгодно махати мечем, не говорячи вже про те, що там було набагато легше переривати за допомогою анімації парирування інші анімації персонажа. В Lies of P все не так добре, а тому мало того, що блокування віднімає витривалість, тоді як після успішно заблокованої серії атак вам ще бажано і якось контратакувати, для чого потрібна та сама витривалість. Так ще й якщо ви вже почали атаку і бачите, що ворог теж атакує, вам вже ніяк не вдасться відмінити свою анімацію атаки і блокувати. А тому ви або танчите всю шкоду і атакуєте на більшу частину стаміни, або ж просто кружляєте навколо ворога, чекаючи, поки він нарешті атакує. Мінус не критичний, але доволі помітний, і для ефективної гри скіл гравця тут дійсно важливий, в чому можна легко впевнитись, просто подивившись відео з тим, як майстерно деякі гравці здатні перемагати босів. Цікавим доповненням стало й те, що в грі два типи зброї, і якщо майже вся особлива робиться з ерго-босів, і її не так вже й багато, то звичайна, більш розповсюджена, розбирається, і таким чином ви отримуєте як рукоятку, так і саме лезо, чи що там буде замість нього у конкретної зброї. При цьому прокачка леза напряму збільшує шкоду, в той час як рукоятці можна міняти скейлінг від тієї чи іншої характеристики. Крім того, саме від рукоятки залежить те, який саме мувсет буде у зброї, а як в самого леза, так і в рукоятки є окремі спеціальні прийоми, що виконуються за наявності енергії, яку в свою чергу можна отримати, атакуючи ворогів. І ці прийоми можуть як заряджати зброю різними стихійними елементами, так і розширювати мувсет. Тобто це такі собі своєрідні вепон-арти з Dark Souls, або скоріше попіл війни з Elden Ring, враховуючи можливості їх комбінування між собою.
Did you say Flügelkämpfhemel?
Yes, yes.
Bring on the Flügelkämpfhemel!
Wait, what? What? Uh-oh.
Все вище перераховане доповнюється системою протезів на манір Sekiro або Devil May Cry п'ять. Всього їх декілька, і кожен представляє різні можливості, серед яких мотузка, якою можна як притягувати ворогів, так і самому притягуватися до них,
Get over here!
вибуховий щит, який ще й дозволяє проводити контратаки, протез з можливістю залишати міни на землі, своєрідний аналог вогнепальної зброї, а також протези, що наносять елементальну шкоду електричним струмом, вогнем та кислотою, що актуально в грі, де є три основні типи ворогів, кожен з яких вразливий до певного виду шкоди.
О, вогонь, жарко, жарко. О, вогонь, жарко, жарко, о, вогонь, жарко, жарко. Г, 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 Г. Тік-ток, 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 тік-ток.
Втім, дана система далеко не ідеальна. В першу чергу тому, що банально не всі протези однаково корисні й універсальні. Я, наприклад, пройшов гру, переважно користуючись мотузкою, і при повній прокачці це був не тільки гарний інструмент для відділення одного ворога від групи, а й дієва відкривачка для міні-босів і босів, що деколи дуже сильно спрощувало бої. Жоден з решти протезів не був настільки універсальним, і вони скоріше підходили для конкретних ситуацій, що загалом не такий вже й мінус, але враховуючи те, що до фінальних етапів гри не можна носити з собою більше одного протезу, а міняти їх можна лише на звіздарях, неправильно підібраний протез може суттєво ускладнити гру, тим паче, що ресурси для прокачки протезів теж обмежені, але її принаймні можна скинути, хоч і не безкоштовно. Інша ж проблема більш комплексна і стосується елементальної шкоди в грі загалом. Це не те, на що б варто жалітися, але її джерел занадто багато. Давайте порахуємо. Зброя, яка сама по собі має елементальну шкоду, одноразове каміння для заточки, що дає тимчасовий аналогічний ефект, і багаторазове каміння, що відновлюється при відпочинку, купа метальних розхідників, все з тією ж елементальною шкодою, і докупи ще й протез. Гру це, звісно, не псує, але все ж хотілося б замість тих трьох протезів, що вже повторюють наявні можливості, бачити щось нове, тому ж Sekiro різноманіття було більше.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Житомирська.
Дослідження в грі виконано в кращих традиціях соулсів, і хоч Lies of P лінійна і кожна локація має лише один вхід і один вихід, всередині є купа розгалуджень і численні шорткати. Така структура дозволяє мінімізувати кількість точок відпочинку, натомість створюючи маршрути, де гравець буде рухатися по своєрідній спіралі або просто відкривати додаткові проходи. Вороги вийшли як мінімум колоритними і запам'ятовуваними, і крім показаних в трейлерах ляльок, Пі доведеться битися з жертвами епідемії, що перетворилися на потворних монстрів,
Holy Jesus. What is that?
а також з людьми, що користуються останніми технічними напрацюваннями, і відповідно до кожного типу ворогів потрібен свій підхід. Видів же ворогів чимало, і вони різняться від зовсім простих у сутичках ляльок з примітивною зброєю до серйозних міні-босів, які стануть справжньою перевіркою перед тим, як гравця взагалі допустять до босів локацій. Це вже не говорячи про те, що нерідко гравець потраплятиме в ситуації, коли основна загроза надходитиме не стільки від самих ворогів, як від локацій, в яких вони знаходитимуться, будь то болото з артилерійськими гарматами, що вестимуть постійний вогонь, Коридор з велетенськими кулями, що будуть прокочуватися без всякої видимої мети,
There's a lot of balls here. Whole lot of ball. What the f-
чи просто банальні вузькі виступи над прірвами.
That's dodge from me. <laughs>
Про те, що в грі буде не один десяток пасток, в які легко втрапить неуважний гравець, я й говорити не буду. Тут Lies of P в кращих традиціях Dark Souls влаштовує випробування на уважність, при провалі якого буде винним лише сам гравець. Боси – це окрема тема для розмови. Вони доволі різноманітні і їх складність поступово зростає по дорозі до фіналу, хоча це стосується і не всіх. І якщо перші супротивники хоч і можуть здатися складними, але не роблять нічого особливого, то з певного етапу гри в них з'являється друга фаза з частковою або повною зміною мувсету і форми та окремою шкалою здоров'я, завдяки чому бої стають ще більш насиченими. Що стосується геймдизайну, то NeoWiz, здається, згадали про більшість відомих архетипів, як то великі і повільні боси, група з кількох босів, що атакують по черзі або разом, боси, від атак яких треба переважно ухилятися або ж навпаки тільки парирувати, і багато іншого. Навіть знайшлося місце для місцевого аналогу Маленії з Elden Ring, яка перед фіналом стає серйозним випробуванням для навичок гравця, настільки, що навіть фінальний бос в порівнянні з нею виглядає як якийсь жарт.
Да, ебать его в рот, блять.
Хоча мультиплеєру, як в іграх From Software, тут немає, допомога для гравця все ж є, у вигляді духа, якого можна викликати перед більшістю боїв з босами, за допомогою окремого ресурсу, що випадає з ворогів. Цей дух є своєрідною копією Пі, тільки має помітно більше здоров'я та зброю, яку можна зробити з ерго поточного боса, і нерідко дуже сильно допомагає в боях, як мінімум тим, що перетягує на себе увагу боса. Разом з тим в грі є спеціальний камінь, за допомогою якого можна як лікувати духа, так і надавати йому спеціальні бафи. Цей камінь, в свою чергу, заряджається за допомогою окремої валюти, яку ще й треба вчасно збирати. І все це, чесно кажучи, виглядає як дуже складна структура для простого духа, якого навіть не на кожний босфайт можна викликати. Так, в куба є бафи і для самого Пі, але в порівнянні з кількістю бафів для духа їх набагато менше, і вся ця система виглядає як щось, чому не завадило б додаткове допрацювання. Кілька слів варто сказати і про реалізацію нової гри Плюс, адже вона дарує досвід, помітно відмінний від того, що гравець мав при першому проходженні. Звісно ж, в першу чергу це стосується того, що гравець уже й так знає, що на нього чекає в грі, і за традицією соулсів, вся зібрана зброя, амулети, костюми і розхідні матеріали переносяться в нове проходження. Втрачаються тільки квестові предмети, різні записки і предмети, що розширюють асортимент торговців в готелі. Це доведеться збирати заново.
Звісно ж, переноситься і прокачка, як основних характеристик, так і пі-орган. Але тепер правила дещо міняються, адже, як я вже згадував, кількість ерго, потрібна для отримання нових рівнів, в певний момент стає сталою, а тому підняття характеристик неймовірно полегшується. Пі-орган не залишається в стороні, і крім можливості заново зібрати весь кварц в грі і докачати всі наявні фази, на новій грі плюс з'являється нова, шоста фаза, а на новій грі плюс два відповідно сьома, тому для повної прокачки Пі треба буде як мінімум дійти до ен ге плюс два. Це ж саме стосується і історії, адже наявність трьох різних фіналів також стимулює до повторних проходжень, особливо з урахуванням того, що справжній фінальний бос з'являється лише в деяких з них. Як нескладно здогадатись, здоров'я ворогів і їх шкода помітно зростає, а тому можливість більш швидко прокачуватись має це компенсувати. А щоб гравцеві не було нудно при дослідженні вже знайомих локацій, на них з'являється й дещо нове, і разом з повторним збором всієї зброї, що актуально для гри, де цю саму зброю можна розбирати на деталі і комбінувати між собою, для чого дублікати будуть не зайвими, гравець також може знаходити покращені версії деяких своїх амулетів, власне, як це було і в душах. Разом з тим, місцева броня у вигляді деталей, про яку я так нічого й не сказав раніше,
Perfect timing.
також отримує покращені версії на ен ге плюс, а тому характеристика для збільшення максимальної ваги, яку персонаж може переносити, буде актуальна аж до того моменту, поки ви не докачаєте її до дев'яноста дев'яти, чи який там в неї ліміт. Ну і не варто забувати про ерго-босів, яке ви теж отримуєте повторно, а тому можете скрафтити амулети і зброю, яку пропустили при першому проходженні. Оскільки Lies of P зроблена на рушії Unreal Engine, то в неї все доволі непогано з підтримкою модів, а тому ви вже можете доповнити свою гру деякими новими образами, посилання на які знайдете в описі до відео. Також в описі ви знайдете посилання на фанатську українську локалізацію від три D L L, яка включає повний переклад гри і деяких текстур, типу екрану смерті, і яку ви могли бачити на моїх футажах. Локалізація, за винятком декількох моментів, які викликали у мене питання, дійсно гарна, і я раджу вам встановити її, якщо рівень англійської в Lies of P для вас зависокий, або ж ви просто хочете грати в ігри солов'їною. Тому в описі буде посилання як на каталог української локалізації, де власне ви знайдете українізатор для Lies of P, а також для багатьох інших ігор, так і на посібник в Стімі, де ви знайдете той же українізатор, а також опис вирішення пари проблем, які можуть виникнути при його встановленні. Візуально гра виглядає неймовірно, хоч в ній і немає якоїсь передової графіки, але стилістика і дизайн локацій просто фантастичні і ні в чому не поступаються іграм Міядзакі, в тому числі й різноманіттям, а тому Пі доведеться не тільки блукати звилистими вуличками міста, але й досліджувати його більш давні частини.
What the fuck is this piece of shit?
включно з собором, відкрити для себе ляльковий цвинтар, традиційні для соулсів болота і багато іншого. Звуковий супровід нічим не гірший від візуалу, і крім гарної озвучки всіх ключових персонажів, гра може похвастатися чудовим саундтреком, добру частину з якого можна буде послухати на платівках в готелі. У результаті маємо відмінний Souls-like, створений за всіма канонами жанру, що разом з тим пропонує зрозумілу і захоплюючу історію, будує незвичний, але привабливий сеттинг, підкріплений чудовою стилістикою і атмосферним звуком, та наново розкриває історію Піноккіо. Без мінусів теж не обійшлось, переважно геймплейних, але жоден з них я не назвав би критичним, і для проби пера це дійсно дуже крута робота. А тому, якщо любите цей жанр, то вам варто спробувати зіграти в Lies of P. Дякую, що додивились відео до кінця, і хочу окремо подякувати своїм спонсорам Дмитру Чостаровичу та Дмитру за їх підписку та фінансову підтримку. Якщо бажаєте також мене підтримати, то посилання на Donatello та Buy Me a Coffee знайдете в описі відео разом з посиланнями на інші мережі, де я публікую свою творчість. На цьому поки що все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і ви дізнались щось нове. Якщо так, не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватися на канал, якщо ви ще цього не зробили, адже все це дуже допомагає розвитку мого каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
Set me aside, turn back the clock, give me some time. I need to break and make a new name. Let's open our eyes to the brand new day. It's a brand new day.